Зразковий художній колектив "Театральна студія "Лицедії" вітає з прийдешнім Днем української писемності та мови!
Мова — це стиль, це сила, це ми. Мова — це ритм, що бринить у серці, як струмінь неспинний у душу ллється. У кожнім вітаю теплота і світло, у кожнім дякую сонце привітне.
В словах солов'їних наш ДНК, що пам'ять народу несе крізь віка. Мовами іншими казати престижно, але ж українською звучить дивовижно.
В ній натиск і міць, що ламає стіни, в ній гасла свободи рідної країни. Це полум'я сила, що в серці горить. Мова єднає, мова творить.